Включив насос. Тут багато дуже автоматики, вона буде вимірювати тиск на багатьох відрізках трубопроводів. І для того, щоб тиск був рівномірний, для того, щоб все працювало так, як потрібно.
Що вона? Споживачам на базі клапана ходового Беллімотора.
Я просто ще ставлю на вентиляцию, поэтому я
Може в будь-який момент запрацювати.
Система пожежогасіння котельної.
Вона з багатьох запчастин складається, її можна розібрати. Не можу сказати, скільки часу займе ця зборка-розборка. Котли італійські, насоси дуже потужні німецького виробництва. Можливо, хтось все це скомпонував в одному місці, в один модуль його все зібрав, але виробники різні.
Ну, у нас несколько объектов.
Але в майбутньому ми зараз разом з ХОВА, разом з нашими міжнародними партнерами працюємо, щоб все ж таки доєднати когенераційні установки, які б забезпечували електрикою безпосередньо ці котельні для того, щоб вони працювали навіть в режимі блекауту. Вони будуть виробляти з газу електрику, яка необхідна для функціонування цих котельень.